Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті, працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Нестор Іванович, сьогодні вся Україна переживає з приводу тих подій, які відбуваються на Сході, переживає і наша Хмельниччина, тому що щотижня приходять труни із солдатами, які там воюють. Ви були, спілкувалися з представниками Донецької народної, Львівської, Луганської народної. Що хочуть вони? Які вимоги вони ставлять для того, щоб вогонь був припинений?
Сьогодні головна їх вимога, на відміну від того, що все починалось, ви пам'ятаєте, що вимагали від'єднання Донбасу, створення незалежної країни, приєднання до Російської Федерації. Сьогодні цього вже нема. Вони стоять на тому, щоб були надані права відповідно регіонам, в даному випадку, в першу чергу, Луганській і Донецькій області, щодо визначення власної кадрової політики, щодо визначення права, на якій мові їм розмовляти в своєму регіоні, підкреслюю. І вони хочуть, щоб їх регіон не був під тиском і фактично шантажем Києва. Вони налякались тими подіями, які мали місце в Києві. Багато в що вони повірили, на жаль, із того, що не було правдою, але пропаганда і необережні заяви, в тому числі українських політиків, зробили свою справу. Люди були налякані, що з ними відбудеться щось незрозуміле і почали захищати себе. Безумовно, це було використано різними силами, але сьогодні ситуація наступна. Мова йде про те, щоб були гарантії правам регіону і людям, які там живуть, в Україні. Ніхто не піднімає питання про вихід з України. Безумовно, сьогодні можливо вирішити питання протистояння, а це фактично військове громадське протистояння. Тут же складно говорити про якусь терористичну групу, коли в ній задіяні десятки тисяч людей озброєних, які сформовані в військові формування типу батальйонів, полків, дивізії, і вони не скриваються. Вони відкрито говорять про свої вимоги, і вони готові до діалогу і встановленню мира. Я вважаю, що навіть при наявності законних підстав щодо силового розв'язання цього протистояння, ми маємо думати в першу чергу про життя і безпеку наших громадян. І якщо є можливість припинити бійню і вбивство українців з двох боків шляхом переговорів, то ми маємо використати навіть мінімальну можливість для цього.
А сьогодні є вона ця можливість?
Що я і роблю.
Сьогодні є така можливість?
Я вірю в те, що найближчими днями відновляться переговори, і ми зробимо усе, щоб наші діти, які служать зараз в армії, повернулися додому живими і здоровими. Це головне. Ми бачимо, що цей конфлікт може затягнутися, як же говорять самі представники батальйонів територіального захисту, які були створені для врегулювання ситуації і війшли в Нацгвардію. Навіть вони говорять, що цей конфлікт вже на роки, і ми не маємо права допустити, щоб на протязі навіть дня, не те що року або, не дай Боже, більше, вбивали наших дітей, як з одного, так і з іншого боку. Ми маємо це зупинити і використати для цього всі можливі шляхи для мирного розв'язання. Я є дуже рішучою людиною. Я не боюся силового протистояння, але не за рахунок наших дітей. Хай воюють політики, а діти мають бути вдома.
Скажіть, будь ласка, Верховна Рада в цій ситуації яку роль може відіграти?
На жаль, Верховна Рада в даному випадку дещо дистанціювалась від цієї проблематики. Ми це відчуваємо. Адже є закони про амністію, які багатьом людям відкрили би дорогу до складення зброї і повернення додому. Але, на жаль, навіть ці закони, які, в свою чергу, щодо активістів Майдана ініціював саме я, зараз парламентом і владою ігноруються. Людям треба дати можливість повернутися додому і не боятися подальшого переслідування. Якщо людина добровільно складає зброю і хоче повернутися додому, таку можливість їм треба надати. Безумовно, Є багато питань щодо родин, де загибли, як з одного, так і з іншого боку. Я глибоко співчуваю родинам загиблих наших солдатиків, тих, хто добровільно пішов воювати на Донбас. Але ми не маємо права жити помстою, тому що помста, вона приведе до нових смертей. Нові смерті будуть закликати до нової помсти. І ми це ніколи не зупинимо. Ми маємо це зупинити і якомога швидше.